Вітаю, друзі! У мене радісна новина. Я завершила роботу з картами Кристали нового часу та буклет-інструкція. Тож вони вже готові, надруковані, і ви можете замовляти як окремо кристали Крайона нового часу 47 штук, а також повну колекцію 128 кристалів. Буклет-інструкція загальна на всі-всі кристали, які існують в колекції, 128 штук. Тож замовляйте, а я хочу ще розказати про те, що я обов'язково зроблю 23.12.23 розіграш кристалів Крайона нової колекції, дивлячись, хто виграє, тому що якщо людина вже придбала 81 карту до цього, то виграє всього лише 47 нових кристалів нового часу з буклетом. Якщо в неї зовсім немає, то вона виграла повну колекцію 128 карт. Отже, беріть участь, всі умови напишу. Головне – гарний настрій, тому що кристали приходять на магнітизм, на те, що дійсно людина істинно їх бажає. Тож, слідкуйте за новинами, обіймаю.